Вітаю вас, глядачі P S чотири U A, а також відвідувачі OpenGamer. З вами Олександр Painkiller з оглядом ексклюзивів для PlayStation чотири. На жаль, на старті нового покоління нас не дуже балували ексклюзивами. Багато хто сумнівався в купівлі нової консолі. Але з виходом Infamous, як запевняє нас Sony, сумніви нарешті можуть відпасти. І ось, дочекавшись релізу, можна скуштувати цю найочікуванішу гру нового покоління з відкритим світом Infamous Second Son.
Привет. А я тут тебя уже обыскался.
Серія Infamous відома за двома попередніми частинами на PlayStation три. Нам розповідали про супергероя, який отримав надзвичайні здібності після потужного вибуху в центрі вигаданого міста Empire City. Багато хто загинув, а решта перетворилися на мутантів чи провідників, які почали поглинати навколишню енергію і використовували її як зброю. Почалася епідемія, з'явилися злочинні угрупування, внаслідок чого влада перекрила всі шляхи до міста. Головним героєм двох частин виступив Коул Макграт, такий собі наелектризований кур'єр, що в основному поглинав енергію струму. Завдячуючи своїм здібностям, Коул приєднується до фракції Перші сини, щоб дізнатися більше інформації про причини вже згаданого вибуху. В сюжеті можна було зустріти багато сторонніх персонажів, а також цікаві та заплутані історії. Серія Infamous завжди славилася сильною стороною сюжету, дозволяючи по ходу гри впливати на події, в залежності яку сторону ви оберете, за добряка чи за злого дядьку. В Second Son світ провідників, або як їх стали називати біотерористів, продовжує своє існування, але вже з новим героєм, новим містом та новою історією. Через сім років після другої частини замість брутального короткостриженого Коула в центрі подій вже стильний хлопчина з корінням індійських предків Делсін Роу, який наводить порядок в своєму невеличкому містечку за допомогою балончика фарби, розфарбовуючи графіті.
Человек из сказки и баллончик краски.
Все починається з невеликої аварії конвоя, в якому перевозили декількох біотерористів. Делсін, намагавшись врятувати ув'язнених, випадково поглинає їхню надзвичайну силу. Згодом, вже як біотерориста, Делсіна помічає департамент єдиного захисту, коротко ДЕЗ, англійською ДЮП, хоча нічого спільного з дупою тут немає. Їх завдання виловлювати біотерористів або, іншими словами, не давати їм спокійно жити, щоб не повторилися події минулого. Схожі на беркутовців, ці люті хлопці виступають під владою дуже злої жіночки, яка чимось нагадує вчительку з хімії Августини Брук. При дуже вмілому користуванні з кам'яними шматками бетону Августина поглинає друзів Делсіна весь цей бетонний мотлох. Далі з'ясовується, що для їхнього рятування треба та сама сила бетону. Недовго думаючи, Делсін разом з братом вирушає в Сіетл для отримання тієї самої сили від ворога. Нічого надзвичайного, в такій історії завжди на першому місці подання сюжету, і розробники з цим впоралися на всі дев'яносто дев'ять відсотків.
Столько энергии, куда бы ее деть?
Ну, там еще толпа на параде.
Перепихнемся?
Толпа подождет.
Веселі, жартівливі та підступні персонажі змушуватимуть вас радіти своєю лицевою анімацією, яка, до речі, дуже живо передає емоції. Тут і емо-дівчисько з наркоманськими приблудами, стара бабка, яка нібито за вас турбується, брат поліцейський, який вічно заважає вашому мистецтву фарбування та хоче вилікувати вас від надлюдських здібностей. За всім цим дійством і справді цікаво спостерігати, а прикольні жарти з вуст персонажів доповнюють картину.
Хотела сказать тебе спасибо, жеребец. Извини, что под конец стала лазерами бабахать, просто давно уже не испытывала, ну...
Також доречним буде й уміла операторська та режисерська робота. Все поставлено та виконано на вищому рівні. Для гри з відкритим світом це дуже великий плюс. Ні для кого не секрет, що таким іграм притаманні повторювані та занудні місії. І весь цей набір персонажів, жарти, катсцени, яскраві здібності головного героя покликані розбавляти пориви занудності.
Это было круто!
По ходу гри ви будете зустрічати біотерористів з різними здібностями та своїм минулим. Познайомившись з ними ближче, ви почнете отримувати все нову енергію, вчитися керувати нею та, як завжди, з часом прокачуватися. Наприклад, неон – яскраві згустки енергії, які дозволяють дуже швидко забиратися на висотні будівлі, також вдало підходять і для знищення ворогів, особливо при заповненні смужки суперудару.
Димова енергія дозволить пересуватися по місту тільки через спеціальні отвори в будівлях, але паркур ніхто не відміняв. Зате способів боротьби багато, наприклад, димові ракети, які вилітають з рук Делсіна, знищуючи одним пострілом ворогів та навколишнє оточення. А звичайні постріли хедшотами будуть швидко класти дупованих дезовців. Наступна доволі крута штука – гейм-енергія. Вона дозволить вам взагалі майже літати над містом, викликати персонажів з телевізорів чи рекламних щитів, які будуть відволікати ворогів, а ви в свій час зможете непомітно їх знищувати єдиною кнопкою. Кожна енергія поповнюється за допомогою навколишнього середовища, що допомагає вам комбінувати свої здібності прямо у бою. А якщо чогось не вистачає, завжди можна назбирати яскраво-синіх уламків, які розкидані по місту, та накачати нових прийомів. Але будьте уважні, деякі здібності відкриваються тільки в залежності від вибору репутації героя. Вбивати чи рятувати оточуючих людей, брати чи не брати в заручники ворогів – це вже ваш вибір.
Раз ты не хочешь со мной разговаривать, я поболтаю с этой милой старушкой. Только учти, бетон дурно влияет на старые кости. А если и с ней не выйдет, я найду еще кого-нибудь. И еще, пока не узнаю правду. Ну, скажешь мне что-нибудь? Или лучше обратиться к твоим друзьям?
Всі ваші вчинки по ходу гри також впливають і на сюжет. В багатьох сценах вам будуть давати вибір, як вчинити далі. Такий спосіб проходження змушує проходити гру повторно. Дуже непоганий хід розробників, тому що після десятигодинної сюжетної лінії доводиться виконувати нуднуваті місії для захоплення районів, типу звільнити чи вбити підозрюваних, знайти агента, розбити приховані камери чи розмалювати графіті на стінах Сієтла. Можна ще порозганяти протестувальників або хлопців в спортивних костюмах, схожих на тітушок, ну і далі у тому ж дусі. Після таких неважких завдань рівень контролю дезовців над районом зменшується, і вам стає доступна фінальна битва, в якій можуть прилетіти кілька гелікоптерів чи під'їхати Б Т Р із дез-підрозділом, яких, розтрощивши в мотлох, ми принесемо мир і злагоду в куточок району міста.
Ха, да ты просто гопник.
Из-за вас, бомжей, цены на жилье падают.
Цікавим доповненням до одноманітних завдань стануть безкоштовні завантажувані місії з серії Paper Trail, які продовжуватимуть ваше дослідження світу Infamous навіть після сюжетної кампанії. Знайшовши на карті паперового кролика, ви зможете розслідувати вбивства за допомогою реальних інтернет-сайтів на комп'ютері та вашої PlayStation. Такий собі невеличкий інтернет-квест, місцями навіть з цікавими головоломками. Кілька слів хочеться сказати про візуальну складову. Second Son на новому поколінні дає дуже детальну картинку, та ще й з крутими спецефектами частинок. Чого коштує тільки один димовий ривок Делсіна, на який розробники витратили одинадцять тисяч попелястих часток. А його шапка — це взагалі окрема розмова, цю цифру вслух краще не називати. Все це разом з динамічним освітленням добре поєднується, а ніч в місті виглядає неначе в Лас-Вегасі. Для тих, хто сумував над реальною зміною доби, з виходом нового патча тепер нарешті все по-людськи. Хоча не так все добре, як хотілося. Щоб змінити сутінки на зливу, треба зайти в опції, щось там наклацати та тільки через декілька секунд насолоджуватися новою палітрою погоди. Але все це тільки після сюжетної кампанії. Там прогноз погоди завжди залежить від виконуваної місії. Порадували нас і фотомодом, який вас точно не розчарує. Зміна палітри, фокусу, вертіння, наближення камери – все це допоможе вам зберегти всі ваші цікаві моменти в найкращій якості. Додатком до приємної картинки буде доречним і якісний музичний супровід з відмінними гітарними рифами, що доволі гарно вписується в світ гри. Фізичні можливості вас також не розчарують. Схема збудована так, що руйнувати можна тільки обладнання дезовців, які розкидані по всьому місту, пости, антени, стіни. Всього цього вистачає з головою. Треба тільки показати ворогам, що ви біотерорист, та насолоджуватися розбитими в непотріб шматками авто та горою трупів із жителів міста. Але будьте обережні, на високому рівні складності не все так просто. Енергія швидко закінчується, життя повільно відновлюється, а дезпідрозділ зі своїми кам'яними здібностями так просто не здасться. Тому краще прокачуватися з розумом, і швидка реакція вам точно не завадить.
Симулятор Супермена, можна так називати новий Infamous Second Son, тільки без облягаючого одягу, масок та плащів. Нова частина вийшла на голову краще від попередніх, хоча залишилась та ж сама механіка. Зате тепер в нас більше надлюдських здібностей, розумна прокачка, покращена фізика з графікою та доволі цікава подача сюжету з багатим навколишнім світом. Всього через п'ять місяців після релізу консолі ми отримуємо настільки якісну гру. На жаль, вона трішки не дотягує до рівня джі ті ей п'ять чи The Last of Us, але як для ексклюзива з відкритим світом це дуже непоганий результат. Нарешті можна з певністю сказати, заради цієї гри дійсно варто купити PlayStation чотири. Адже де ви ще зможете політати над містом, перетворившись на ангела чи кам'яну тварюку, знищуючи все в попіл, і заодно милуватися картинкою нового покоління. Гарного вам настрою, не забувайте підписуватись на канал та відвідувати open gamer крапка com крапка ua. До зустрічі!
Что это было?
Ты молодец. Молодец, брат. Ну-ка, вставай, вставай.